Для діток якийсь там гігієну, плюс-мінус там. Памперси там повинні бути, трусенята якісь.
Ну, я все нам принесли тільки сьогодні пачку.
Ну все, берете. І плюс харчі з собою на добу поки, щоб на всякий случай були. Вас там покормлять, вас розмістять, все нормально. Свої любимі не забудьте, бо тут що, дід не буде гулятися. На. Чекай.
Да. Так, що ще? Ну, рибу, я так понимаю, вже вдома.
Привет.
Привет.
Что это у тебя? Что это у тебя?
Каска.
Можно одеть каску?
Каску? Ну, денеш.
Что это?
Палочки. Давайте бігом, времени нема.
Бо ми тут зараз всі останемося в цій хаті.
Все, давай, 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 машину, машину. Погнали. Собаку відпусти.
Отпускаю.
Тараси, сука, ложать, блядь.